Привіт, народ, другий день оранки. У мене невеличкий помічник. Дядько захотів. Твою мать. А де дядько? Е! Е! Еге! Блядь! Ёб твою мать! Ту! Не понял. Не понял. Що то, бляха, блін. Щось страшно мені зробилося. Ніде не душі. А де ж дядько подівся? Ху. Якась кошмаротина. То ж капець. Став доляти солярки. Вийшов з лісу дядько. Фу. Якийсь трохи такий дивний. Поздоровкався якось так дивно. Як ж то він поздоровкався? А, дай Боже здоров'я, каже. Такий незвичний дядько. Я щось подумав, що то якийсь з біженців чи з переселенців пішов по гриби в ліс. Якось так вдягнутий дивно, з вусами і з люлькою. Ой, і досі пахне табак його. Такий запах інтересний, гарний. Капець, щось мені аж страшно зробилося. Дивина. Ніколи нічого в мене тут на тому полі такого не робилося. Я тут в таку штуку вірю дуже. Капець. Ну я вам скажу, я вчора замітив одне. Ех, одну штуку, що замітив? Скільки років я обробляю ту ділянку, тільки сонце тако до заходу вон туди во.
Виходить лис з, з лісу. Виходив він був із сім'єю, з, з, з тими лисенятами, і з, з лисицею. А був раз вийшов якийсь такий зачуханий. Від хвоста один тільки, одна тільки костомашка, а сам не, не рижий, а такий, як то в болоті. Ну, видно, хворий. От. Але він настільки вже привик до мене і до трактора, і тож я тут рідко буваю, ну як, так якби кілька разів в рік. От. Не боявся трактора, він виходить, ловить мишей по борозні. Коли я під'їжджаю, він тако відбігає тако метрів двадцять в сторону. Я до нього гукав, свистав, завжди йому лишав. От, блін, і вчора я йому лишив щось трошки свого обіду, кидав, потім бачу, обертаюся, він підбирав то все. І навіть як виходив з сім'єю, то сім'я тікала аж в ліс туди. Ну, маю на увазі лисенята і лисиця, а він вже такий якби свій, приручений. А вчора його не було. І я йому навіть лишив один бутерброд. Правда, я його ввечері заточив вдома вже. Ну, в смислі, в селі. Капець. Бляха-муха. Добре, що постяв. А то би ще всявся з переляку. Я таке, блін, капець. Капець, як же ж? Та він же ж цілий круг трактором дав, йо-моє. Тож я ото становиться від того лісу сюди дійшов, а він тим часом оборав по кругу. Капець. Ще павши, вийшов, ще каже, ха, я, я думаю, що він на трактора каже, кінь каже. Чи що то за кінь в тебе, чи якось так кажу, та китаєць. Похвалив. Каже, о, добре борозну ложиш. Кажу, дякую, ну, як получається, як де. Каже, дай попробувати. Та кажу, беріть. Йолки-палки. Оце чудеса. Йо-моє. Опана. І дивіться, ну, що знайшов, який кремінь в формі яйця. Інтересно кіно. Тут кремінь рідко зустрічається. Тут глина. Ну, фактично не зустрічається. Капець. Капець, капець. Добре, йду я буду урати. Руки трясуться, ні? Ні, не трясуться. Слава Богу. Але бляха з переляку срати хочеться. Є мої бумаги немає. Ну, блін, не думайте, штани не наложив. Показати штани, хоч вони порваті, але все повелі. Капець. Фу.
В натурі. Бляха-муха. Казали, бабуня, в таких випадках матюкатися не можна, треба перехреститися. О, точно, йо-моє. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. А, а я ще сьогодні в поле виїжджав, сьогодні субота. Бамкнув дзвін в церкві. Думаю, ніби свята ніякого. Щось там подивився по маминих старих календарах на стіні. Ніби то поминальна субота, чи що то таке, не знаю. Щось там таке пос- поминальниця, чи щось таке. Ху. Бляха, аж поташнює, злякався. Добре, бувайте. Буду я орати далі. Да. Капець, злякався.